Смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нині, повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Нехай воскресне Бог і розсіється вороги його, і нехай біжать і життя його всі ненависники його.
Життя дарував.
Хай Господь усім дає здоров'я.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес, Божої благодаті вам. Гарних свят, дівчатка. Як ви скажете. Святом вітаю, Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дівчатка, Христос воскрес. Не померли, дівчатка, Христос воскрес. Я щиро вітаю вас зі святом Божої благодаті вам і гарних свят усім дівчаткам.
Христос воскрес із мертвих, в гробах життя дарував.
Христос воскрес. Я щиро вітаю вас зі святами Божої благодаті вам усім.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес. Пожилася. То і святі віки в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дівчатка, хлопці, Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай Господь усім дає здоров'я. Святами щиро вітаю вас. Христос воскрес. Сонечко виходить, день прекрасний.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і всім, що в гробах життя дарував.
Щиро вітаю вас зі святом. Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і всім, що в гробах життя дарував.
Щиро вітаю вас зі святом. Божої благодаті вам і гарних свят. Не переживайте, вони все.
Щиро вітаю вас зі святом. Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай Господь усім дає здоров'ячко. Бабусі, вітання передавайте. Хай Господь дає здоров'я, дівчатка. Христос воскрес. Дівчатка, Христос воскрес. Хай Господь усім дає здоров'ячко.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай Господь дає здоров'я вам, Христос воскрес. Дівчатка, Христос воскрес. Господь дає всім здоров'я. Щиро вітаю вас зі святом. Хлопчики, Христос воскрес. Щиро вітаю вас зі святом. Христос воскрес, тихенько всі інше Боже, Отця, кропне водою і святки дає благодаті Отця, і Сина Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дівчатка, Христос воскрес, хлопчики, хай Господь дає всім здоров'я. Щиро святами вітаю вас. Божої благодаті. Хай Господь дає здоров'ячко. Гарних святом усім дівчат. Щоб трошки було не дуже. Хай Господь дає здоров'я, хлопці.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Я щиро вітаю вас зі святами Божої благодаті вам усім і гарних свят усім. Хай Господь дає усім здоров'ячко, дівчатка. Христос воскрес! Благословляється, освячується Пасха, сир, масло і тихенько
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя.
Христос воскрес! Я всіх щиро вітаю зі святами, дівчатка. Хай Господь усіх воскрес. Благословляється, освячується.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Діточки, Христос воскрес, вітаю вас зі святом. Хай Господь усім дає здоров'я. Хай Господь усім дає здоров'я, дівчатка, Христос воскрес. Щиро вітаю вас зі святом.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Маленько дівчатка. Христос воскрес. Щиро вітаю вас зі святом. Я не буду, я не буду. Я не буду.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, тим, що в гробах життя дарував.
Благословляється Пасха, сир, яйця, ковбаса, інше, водою, Христос воскрес, святом всіх вітаю. Благословляється, освячується Пасха, сир, яйця, масло, ковбаса, все інше, Боже, Отця, водою,
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес, і вітаю зі святом. Хай Господь усім вам дає здоров'я, Божої благодаті вам, дівчатка, гарних свят вам усім. Хай Господь усім дає здоров'я. Благословляється, освячується Пасха, сир, яйця,
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
в ім'я Отця і Сина і Хай Господь вам дає здоров'я. Гарних свят вам усім. Христос воскрес. Благословляється, освячується.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Всіх щиро вітаю зі святом. Святинням Христос воскрес! Померзли, дівчатка, хлопці. Я щиро вітаю вас зі святом. Дякую, ви
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
і скорішої перемоги. Хай Господь усім дає здоров'я, дівчатка. Христос воскрес, дівчатка. Хай Господь дає здоров'я вам, щоб були здорові, не хворіли і гарно всім вам свято. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес, дівчатка! Благословляється, освячується Пасха, сир яйця, масло, ковбаса, все інше Боже церкви водою, освячене в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дівчатка, Христос воскрес! Хай Господь усім вам дає здоров'я.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Усіх гарних свят, благословляється, освячується Пасха, яйця, масло, ковбаса, все інше Боже церкви водою, освячене в ім'я Отця. Святом всіх щиро вітаю. Трошки відійдемо, дівчатка, щоб не дуже п'яні. Я жартую.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай Господь усім дає здоров'я, гарних святом. Хай Господь дає здоров'я всім. Божої благодаті вам. Господь усім дає здоров'я. Благословляється, освячується Пасха, сир яйця, масло,
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Хай Господь усім дає здоров'я. Христос воскрес! Благословляється, освячується Пасха, сир яйця, масло, ковбаса, все інше Боже церкви водою, освячене в ім'я Отця. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословляється, освячується Пасха, сир яйця, щиро вас зі святами. Христос воскрес! Хай Господь дає здоров'я вам усім. Благословляється, освячується Пасха, сир, яйця, масло, ковбаса, все інше.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, і тим, що в гробах життя дарував.
Щиро святом вас вітаю всіх. Правильно, правильно, дівчатка, я жартую. Дівчатка, всім здоров'я, Христос воскрес! Божої благодаті вам усім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай Господь дає здоров'я, дівчатка. Христос воскрес! Святом щиро вітаю.
Благословляється, освячується Пасха, сир, яйця, масло, ковбаса, вся інша пожива, вся окроплена водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дівчатка, щиро вітаю вас зі святами. Христос воскрес! Серйозно, дівчатка. Хай Господь дає здоров'я, святом щиро вітаю вас. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословляється, освячується Пасха, сир, яйця, масло, ковбаса, вся інша пожива, вся в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дівчатка, святом вітаю вас. Святом, хлопчики, вітаю всіх. Христос воскрес, дівчатка. Не гаряча. Чи не встигла й відповісти, правда?
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя, і тим, що в гробах життя дарував.
Святом вітаю вас, дівчатка. Хай Господь дає здоров'я вам, гарних свят вам усім. Христос воскрес. Нічого, сонечко. Святом вітаю вас. Хай Господь дає здоров'я вам усім. Благословляється, освячується Пасха, сир, яйця,
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
дівчатка, щиро вітаю зі святом. Божої благодаті вам мирних свят, Христос воскрес. Хай Господь усім вам дає здоров'я. Христос воскрес. Не померзли, дівчатка. І зараз тепленько буде, сонечко виходить.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай Господь усім дає здоров'я. Христос воскрес. Степанович, щиро вітаю вас зі святом. Дякую, дівчатка, Степанович. Хай Господь усім дає здоров'я. Гарних вам усім свят. Благословляється.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай Господь дає здоров'я, дівчатка, молоденько. Гарних вам свят усім. Благословляється, освячується Пасха,
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дівчатка, щиро вітаю вас зі святом. Хай Господь дає здоров'я вам усім. Святом всіх щиро вітаю, дівчатка.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і
Божої благодаті вам, гарних свят. Хай Господь усім дає здоров'я.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Порядок Божого здоров'я. Христос воскрес! Святом щиро вітаю вас. Божої благодаті вам, гарних свят усім, дівчатка. Христос воскрес!
Та довго не іде водичка.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах Дарував.
Вон
Христос воскрес!
Вам нормально вчора було?
Хай Господь усім дає здоров'я. Щиро вітаю зі святом.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Я вже щиро вітаю вас зі святом. Я вже вас сто років не бачив. Виловлю на вас відро води.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, життя дарував.
Хай Господь усім дає здоров'я.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословляється, освячується.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Щиро вітаю зі святом.
Христос воскрес із дарував.
Христос воскрес! Що там, молодь, у вас порядок?
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Це нема питань, дівчатка. Нового клієнта таку. Здоров'ячко, Христос воскрес! Дівчатка, Христос воскрес! Немало, дівчатка, Христос воскрес! Хай Господь дає здоров'ячко вам.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Щиро вітаю зі святом. Хлопчики, хай Господь береже вас, щиро вітаю вас зі святом. Христос воскрес! Божої благодаті вам усім. Христос воскрес, дівчата.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Ви були здорові, міцно їли. Правда, дає здоров'я. Христос воскрес! Господь усім дає здоров'я, Христос воскрес, я всіх щиро вас вітаю. Христос воскрес, дівчатка, хлопці.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав.
Діточки, хай Господь дає здоров'я, Христос воскрес!